Скажіть, будь ласка, за що любите жінок?
Жінок, ну, за то, что они у нас есть, за то, что они нас любят.
А як будете вітати своє жіноцтво?
Як, Настя, як мы будем вітать? Купим какой-то подарок, приготовим праздничный стол. Ну, так.
За все. За що ж можна любити? За те, що вони такі хороші, за те, що вони. Дивіться, що таке жінка? Це мама, це сама близька тобі людина, дочка, така ж сама близька, і друга половина. Все.
А як вітатимете своє жіноцтво?
<laughs> Як? Та скорше всього квітками і скорше всього грошима. А там вони хай розбираються.
За те, що вони такі гарні і красиві.
А в Черкасах гарні жінки?
Ой, в Черкасах у нас багато гарних жінок. Були в других містах, а в нас самі гарні.
Що побажаєте нашим черкащанкам?
Ой, побільше здоров'я жінкам та, ну, і гарних чоловіків, щоб вони були, ну, забезпечені і фінансово, і так, щоб в родині було все добре.
Да, а ми забезпечимо. Оцим.
А як вітатимете своїх жінок?
Ну, хто як.
А ви які сюрпризи готуєте?
Сюрприз? То вся жизнь сплошной сюрприз.
За красу, от, любимо за їх вроду, красу цей. Ну, я знаю, вони, <laughs> о, ну, я знаю, не був такий, все справно.
Що побажаєте жінкам у свято весни?
Щастя, радості, здоров'я і благополуччя в сім'ях їхніх, і радості, звісно, і щоб весняний день, кожен день був круглий год у їх в житті.
Жінок за красоту, розуміння, гарні, цікаві наші кохані.
Жінок люблю, тому що без них неможливо взагалі життя, тому що вони нас і народили, тому що нам приємно їм дарувати подарунки. Ну і взагалі любов – це любов.
Чи будете дивувати своїх жінок у свято весни 8 березня?
Звичайно, вже дивуємо, даруємо.
А які сюрпризи?
Сюрпризи? Ну, це сюрприз, так. Да.
Буде сюрприз, ще 2 дня є.
А що побажаєте всім жінкам у свято весни?
Всім жінкам бажаю любові, щастя, здоров'я, кохання, бути красавицями, богинями. Всього найкраще.
За те, що вони такі хороші.
Які це такі хороші?
Ну, такі, як моя жена. Внимательні, уважні, хазяйновиті. Все, спасибо.
Що побажаєте у свято весни?
Здоров'я, щастя, благополуччя сімейного. Ну, і всього самого найлучшого.
Я люблю свою дівчину за те, що вона є. А жінок я просто поважаю.
За що побажаєте?
За те, що вони в важку хвилину підтримують чоловіків.
Що побажали всім всім у свято весни?
Побажав би наснаги творчої, спокою і чітко окресленої перспективи в майбутньому.
А за що ж їх можна не любити, таких гарних жінок? За все любимо. Що ще можна?
То поздоровте їх зі святом весни 8 березня.
Всіх поздравляю женщин, прекрасну нашу половину. Щастя, здоров'я, любві, всього хорошого їм. В женський праздник їхній.
А ви обіцяєте їх радувати?
О, я їх завжди радую.
Чим?
Усім.
За те, що вони гарні. Все, досить.
А як вітатимете їх з 8 березня?
Вітатиму сніданком чудовим, своєю посмішкою, подарунком. І, звичайно, квітами.
А що побажаєте всім усім у свято весни?
Побажаю щастя. В кого є сім'я, сімейного благополуччя, здоров'я, посмішок і побільше кохання.